В Університетському коледжі Лондона хірург-стажист проводить операцію з видалення аденоми гіпофіза. Один неправильний рух, і пацієнт може осліпнути чи опинитися під загрозою крововиливу в мозок. Але ця операція лише імітація. Стажисти поки що навчаються. Усі дії хірургів записуються на відео. Згодом його проаналізує штучний інтелект. Спеціальну систему розробляють науковці Університетського коледжу Лондона. Вона відстежує розташування судин поруч із гіпофізом, щоб допомогти хірургу не зачепити критичні місця мозку, але водночас видалити пухлину повністю.
Маю дуже оптимістичні надії на те, що в середній та довгостроковій перспективі штучний інтелект допомагатиме хірургам робити багато операцій ліпше, ніж якби вони виконували їх без нього.
Система штучного інтелекту проаналізувала відеозаписи понад 200 операцій із видалення аденоми гіпофіза. Так вона за 10 місяців накопичила досвід, що дорівнює приблизно 10 рокам роботи хірурга.
Можуть виникнути ситуації, коли хірург наблизиться до дуже важливої структури, як от зоровий нерв. Це може його пошкодити, і пацієнт довго страждатиме від ускладнень. Штучний інтелект попередить хірурга про будь-яку потенційну небезпеку.
Стажисти кажуть, що штучний інтелект – чудовий помічник під час операції. Розробники вважають, що їхню систему можна буде використовувати в лікарнях уже за 2 роки.
Sometimes it's not detecting it correctly when there's no instrument at all.